Давайте перевіримо. Слава Україні! Ха! Є, включається добре. Путін хуйло. Ха! Що за звук?
Та як е, гаряча водичка увімкнена.
А мало що бути?
Що було?
Ну, ну що мало бути? Слава Україні включається, Путін хуйло вимикається. Пан Степан лягає спати, говорить все, що думає про Путіна. Тишина, світла нема, хороший сон. А, а ви що зробили?
Прошу прощення, Пшемик перепутав.
Перепутав.
Пшемик не перепутав. Так має бути. Слава Україні, героям слава. Слава Україні вімкнено, героям слава вимкнено.
А пан Степан не хотів, щоб було логічно. Він хотів, щоб було слава Україні увімкнено, героям слава не було.
А так не має бути. Навіть поляк знає, що слава Україні то героям слава. Слава нації, смерть ворогам. Україна. Понад усе. Слава Україні, героям слава!
А пан Степан не єсть поляк. Він хотів, щоб було слава Україні.
І щоб той стробоскоп вимкнувся.
Концерт «Наші без раші» вже двадцять третього травня у Чернівцях. Весело, патріотично допоможемо нашому війську. Fora club. двадцять третє травня. Починаємо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки на karabas крапка com. На Пасху поїв ковбаски. Приходь на концерт, будь ласка. Медіапартнер Радіо Сі чотири.